Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 березня 2025 року. Сьогодні, 15 березня, місяць буде знаходитися в знаці Терези. Продовжується складний та напружений період спаленого шляху місяця. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, рослини займаються диханням. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 15 березня – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 16 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Спалений шлях місяця завершиться о 8 годині 59 хвилин ранку, а місяць без курсу почнеться з 11 години 55 хвилин ранку і до кінця доби буде. Тому у нас залишається продуктивний час для роботи з насінням, з розсадою, з садовими саджанцями з 9 години ранку до 11 години ранку. Замало, але є цей час. Тому сіємо насіння гороху, це важливо для Терез, насіння щавелю, коріандру, гірчиці, висаджуємо саджанці садових рослин і працюємо з розсадою з 9 години ранку до 11 ранку. Нагадуємо, під час посадки і посіву в знаці Терези завчасно зволожуємо землю і не поливаємо ні насіння, ні рослини. Це можете вже зробити в наступні дні, полити добре, а в Терезах ніколи не поливаємо, тому що це призведе до того, що насіння може згнити, і корінці теж підгнивають, і рослини гинуть. Ось цікава річ, вже 16 березня можна буде проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, 16 березня теж сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 та 16 березня 2025 року. Тут працюють енергії стихії повітря, енергії Терез. Тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, проростки насіння, дуже гарні і смачні салати з проростків. З доступних овочів, фруктів, ягід готуємо будь-які страви І додаємо ще до свого раціону по можливості банани, родзинки, курагу і вітамінну зелень. Всі ж салати заправляємо лимонним соком, сметаною або вершками. Вегетаріанська їжа навіть не рекомендує рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам, людського здоров'я, вам міцного, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!